Вітаю, друзі! Тут Зеленський вирішив рятувати Саакашвілі. На фронтах вже все добре, лишилося тільки врятувати Саакашвілі. Мені здається, що <clears throat> підхід, з яким Зеленський кинувся рятувати Саакашвілі, дуже нагадує підхід, з яким Кадиров ішов визволяти від вагнерівців Ростов. Він так поспішав, що вагнерівці вже <laughs> залишили Ростов і відмовилися від будь-яких походів на Москву, коли кадирівці дійшли. Тобто, в мене таке враження, що Зеленський так поспішає врятувати Саакашвілі, щоб, не дай Бог, Саакашвілі чого не трапилося. Колись, по-моєму, Лукашенко буркнув таку фразу: «Только взялся за яйца, картошка пропала». Чи «Только взялся за яйца, м'ясо пропало». Так, оце приблизно той самий стиль. Причому Зеленський умудрився рятувати Саакашвілі в дуже цікавому контексті. Дійсно, в нього погані стосунки із Саломе Зурабішвілі, з президенткою. Але президентка Грузії дуже слабка, і позиція в неї дуже слабка, тому що, по суті, господарем Грузії вважається Бідзіна Іванішвілі. І, до речі, серед вимог до Грузії щодо критеріїв набуття членства в ЄС, по-моєму, на першому місці деолігархізація. Це те, що свого часу висували Україні. І Петро Порошенко, пригадується, добряче защемив, так би мовити, олігархам хвоста, бо термін деолігархізація був одним із домінантних протягом 16-17 років в Україні. І тоді дійсно з орбіт олігархів десь 36 мільярдів доларів в різних пропорціях було стягнуто, так би мовити, в суспільний сектор економічний. Ну, потім з приходом Зеленського це все відігралося. Як ми бачимо, українці масово бідніють, а олігархи не бідніють у нас. Єдиний Порошенко випав із <laughs> переліку олігархів. Але Грузія в дуже цікавій ситуації, тому що прем'єр Гарібашвілі умудрився поїхати на саміт консерваторів, який організував у Будапешті Віктор Орбан. Причому там приїхала зграя трампістів таких навіжених, і те, що вони несли там про ЛГБТ, про православ'я, ну це такі, ну, консерватори. Це вони там так наконсервувалися, що грузини цілком такі, ну, нація консервативна, коли довідали, що Гарібашвілі був на цьому збіговиську, вони були холодні, чесно кажучи, тому що те, що в Грузії раптом почав проголошувати Гарібашвілі, це проголошували, по-моєму, такі тільки лузери політичні, яких в ряди годи Іванішвілі піднаймав, щоб вони тло постворювали там відповідне. Отже, у Зеленського немає хороших стосунків із грузинським істеблішментом, і Зеленський придумав, звичайно, цирк на дроті, тому що він говорив, говорив, говорив про порятунок Саакашвілі, і договорився до того, що він відправляє для консультацій грузинського посла. Чекайте, для консультацій можна відкликати українського посла, Зеленський може відкликати українського посла в зв'язку з якимось, ну, скажімо, обставинами, які погіршили стосунки між державами. Але ж Зеленський сам погіршував стосунки з Грузією. Він же в ситуації, коли мав їхати разом із Саломе Зурабішвілі на саміт НАТО ювілейний в 2019 році, він же її просто, ну, брутально принизив, так би мовити. І сам не поїхав, і він створив для Зурабішвілі там, ну, принизливу дуже ситуацію. Тому це все виглядає дуже комічно в сумі. <laughs> Замість оголосити посла персона нон-грата, він відкликає, відправляє в Грузію для консультації. Ну це просто, ну, мені здається, що або пацани перенюхалися, але не такі вони вже перенюхані, так би мовити. Тобто тут ідея якраз створити загальну нервозність таку, щоб перед самітом НАТО, ну, західні лідери, дивлячись на поведінку цих, так сказати, отцов нації української, раптом сказали, та схаменіться, там є добра армія і дуже патріотичний народ, але державна система не годна ні до якого НАТО, ні до якого Євросоюзу, що є, по суті, виконанням оманського кейсу, так би мовити, утримання України максимально довго в сірій зоні. І тут якраз головне питання, що Грузія сама створила тяжку ситуацію. По-перше, Грузія стала приймати величезну кількість, так би мовити, ліберальних російських біженців, і оця грузинська ідентичність почала переживати нелегкі часи. Це перше. Друге, в Грузію почали заходити російські гроші, в грузинську нерухомість. Є небезпека, що грузинські ринки стануть дуже залежними від російських грошей. Будь-які, чи ринок нерухомості, чи ринок продовольства, чи будь-які ринки. Ну, звичайно ж, до грузинського етикету зараз додалося дуже багато російського хамства. В Грузію заїхало, за різними оцінками, російських біженців понад 300 тисяч. Тобто, відсотків так з 10 місцевого населення. Уявляєте, кожен десятий тепер в Грузії це ліберальний переміщенець із Росії. Але питання ще гірше. Грузія вляпалася у скандальній ситуації з транзитом товарів подвійного призначення, зокрема мікросхем і чіпів, і багато чого, що пов'язано з оборонкою, зокрема з мікроелектронікою, і не лише. Тобто Туреччина стала великим хабом для прокачки на Росію будь-яких товарів подвійного призначення або підсанкційних товарів. Ну і, звичайно, грузинський транзит у цьому зайняв своє гідне місце, що вибісило дуже багатьох партнерів на Заході. Тому Зеленський з одного боку ніби підгадав, щоб постати в сильнішій позиції в порівнянні з Саломе Зурабішвілі. І тут порятунок Саакашвілі виявився таким собі трояном, троянським конем. З одного боку, ніби правильні наміри, але насправді ці наміри щодо порятунку Саакашвілі, мені здається, закінчиться тим, що стосунки з Грузією у нас будуть дуже погані. Але при всьому цьому треба враховувати, що в Україні воює дуже багато грузинів. І вони воюють для того, щоб, коли прийде час, Україна допомогла їм демократизувати Грузію, очистити Грузію від Іванішвілі. От в чому проблема. Ну, зрозуміло одне, що Зеленський так рятує Саакашвілі, що якщо з ним щось трапиться, то Зеленський це розпіарить так, що я хотів врятувати, але не зміг. Ну, тобто, тут є свої, так би мовити, підстави. Хоча Саакашвілі є шлейф один. Справа в тому, що Європейський суд з прав людини, те, що Саакашвілі судився за незаконно нібито відібране громадянство України Петром Порошенком у Саакашвілі, так Саакашвілі дали час після набуття громадянства, щоб він оформив всі документи. Він їх просто не оформив, і це стало підставою. Що цікаво, що а як розпорядився Зеленський? Він же нібито повернув громадянство Саакашвілі. Повернув. Але вже скільки років Саакашвілі у в'язниці грузинській, і Україна Зеленського так поспішає рятувати Саакашвілі, як приблизно Кадиров рятував Ростов. Ну, аналогії іронічні, але є небезпека, що все-таки Саакашвілі, якщо і буде в силу тиску Зеленського переданий Україні, то чи здатен він буде, чи буде він взагалі функціональним, так би мовити. Є небезпека, що Саакашвілі вже глибокий інвалід, і рятувати його треба було значно раніше. Мені здається, що олігарх Іванішвілі знущанням над Саакашвілі зробив приємність для Путіна. А те, що Зеленський не поспішав виривати його з лабет грузинського правосуддя, це теж приємність для Путіна. І зробив її якраз Зеленський. А нам лишається вірити в те, що завдяки українським Збройним силам путінізм здохне, він буде добитий, і світ спекається цього невимовного, безрозмірного лиха. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Віримо в перемогу!